Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває чотириста шістдесят четверта доба боротьби за мирне небо над Україною. Емоційно відреагував на ракетні обстріли столиці телеведучий Григорій Решетнік. Він звернувся до росіян, назвав їх покидьками і додав, що їхні діти скоро будуть жити у середньовіччі.
Початок літа, перший день літа, Міжнародний день захисту дітей. Як би привітати, подумали вони, маленьких і незахищених. Так, о третій ночі балістичні ракети в центр Європи, доки найменшенькі сплять, готуються до школи з їхніми батьками, незахищені. Але завдяки нашим Збройним силам України, завдяки кожному українцю, кожному батькові, матері, наші діти захищені. Вони в нас справжні герої. І знайте, ми їх захистимо, і житимуть вони в процвітаючій європейській країні, коли ми звільнимо всю територію від вас, покидьків. А де житимуть ваші діти, нас не цікавить. Середньовіччя. Всіх вітаю зі святом. Бережіться, цінуйте. І слава Україні! Героям слава!
Поки ж на межі живуть наші діти. Непростими, зворушливими кадрами з власного архіву поділився військовий Даніель Салем. На них він не лише зі своєю дитиною, а ще й з дітьми, яких зустрічав під час своєї служби.
Середнюха, так?
Слава Україні!
Опа! Ха! На, тримай.
Дітям, які постраждали від війни, присвятила колискову Саша Зарицька. У своєму інстаграмі вона поділилася роликом, в якому виконує колискову, а за спиною Саші можна побачити кадри з двох реальностей – до війни та під час війни.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло вода, питається сон дрімоти, а де
Учора, першого червня, у Міжнародний день захисту дітей Полякова виступала в Одесі. На сцені виконавиця зворушила до сліз віршем про дітей, який написав Петро Мага.
Мама не сяє, ангели плачуть, довгі дороги, збиті коліна, тата немає в очах у дитини. Як пояснити синій безодні, ще не розбиті, ще не сьогодні, ще будуть сирени, витимуть міни, частка від мене в очах у дитини. Хочу забути, хочу спинити, хочу дурманом війну опоїти, хочу сторицею ворогу здачі. Тільки хай діти вбитих не бачать. Очі дитини дива лазурові. Дайте безцінне, дайте любові, свіжого вітру, сонця в долоні, дайте напитись синій безодні. Дайте їм човник в хвилях лаванди, роздум коштовний, добрі поради. Буде в них віра, з'являться думи, чисті сапфіри без вкраплення суму.
До речі, Полякова і сьогодні активно виступає на благодійних концертах і допомагає Зе Ес У. А ми дякуємо Зе Ес У за ще один робочий тиждень. Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.